На Кременеччині парафія Православної церкви України перейшла на новоюліанський календар. Йдеться про прихожан церкви святого архістратига Михаїла. Тож у селі Лосятин тепер відзначатимуть церковні свята за новим календарем.
У нас на Тернопільщині таких парафій було трохи більше десяти, але разом з тим частина громад, які звершили такі богослужіння, почали звертатися до священного синоду з проханням, щоб їм дозволили повністю перейти на новоюліанський календар, за яким живе дві третини православних церков світу. Священний синод розглянув ці всі прохання і благословив цим парафіям, які висловили таке бажання, зараз перейти на цей новоюліанський календар. Зокрема, в нас на Тернопільщині теж одна парафія, це парафія в селі Лосятин Кременецького району, теж висловила бажання і отримала благословення на те, щоб перейти на новоюліанський календар.
Нагадаємо, ще у жовтні дві тисячі двадцять другого року Священний Синод Православної церкви України у вигляді експерименту дозволив охочим парафіянам провести різдвяне богослужіння двадцять п'ятого грудня. Таким чином хотіли зрозуміти, наскільки наше суспільство зацікавлене в тому, аби перейти на новий календар. У Лосятині одразу ж вирішили святкувати з усім світом і заразом в майбутньому перейти на новоюліанський календар. Так і зробили. Тепер парафії, які також хочуть відзначити церковні свята за новим календарем, варто зібрати збори.
Для того, щоб зараз вже парафії перейти на новоюліанський календар, потрібно зібрати парафіальні збори і поставити це питання на голосування. Як звичайно, протоколом все це оформляти. Якщо дві третини парафіян виступлять за перехід на новоюліанський календар, то відповідно пишеться прохання на ім'я священного синоду і додається протокол цих зборів.
Далі протокол передадуть до Києва і на наступному засіданні синоду прохання розглядатимуть. Втім, якщо менше ніж дві третини прихожан висловили бажання, то питання відкладається до засідання Архієрейського собору, яке відбудеться в травні дві тисячі двадцять третього року.